Друзі, вітаю вас! Я Ольга Назаренко, топ-викладачка німецької мови. Ви на каналі Deutsch Trend. Тут все про вивчення німецької мови та про життя в Німеччині. І те, про що ми сьогодні з вами будемо розмовляти, належить до життя в Німеччині, особливо до життя в Баварії і також до життя багатьох туристів, які щороку приїжджають в Мюнхен на свято пива. Ми сьогодні з вами говоримо про Октоберфест, найбільше свято світу. Так, є Октоберфест в Ханова, наскільки я знаю. Навіть я бачила Октоберфест в Італії. <laughs> Це такі пивні сади, які себе також називають Октоберфест. Це, звичайно, все, ну, такі відголоски, так, або щось створити подібне. Але справжній Октоберфест відбувається лише в Мюнхені, і сьогодні ми поговоримо про цікаві факти цього свята. Вам буде цікавіше наступного разу піти на Октоберфест або згадати ваш ем, Октоберфест, якщо ви вже на ньому були. Так ось, Октоберфест вперше відбувся у тисяча вісімсот десятому році. І не просто так, це було весілля. І весілля було не просте, а весілля кронпринца Людвіга, який потім став королем Людвігом Першим, і е, принцеси Терези. І це весілля тривало кілька днів, е, воно закінчилося такими кінськими перегонами. І настільки сподобалося це святкування місцевим жителям, що вирішили наступного року повторити таке святкування і а, на рік пізніше також, тобто а, святкування почало відбуватися щороку. І так як воно було на території перед в'їздом в Мюнхен, перед воротами в Мюнхен, а, цю територію назвали в честь нареченої Терези Терезієнвізе, так, Луг Терези. І місцеві жителі, вони не кажуть Октоберфест, вони кажуть Візн, луги наче, так? І коли я приїхала в Німеччину вперше, я взагалі не розуміла, куди збираються люди, на які Візн, на які луги. Ну, тепер я вже з роками стала мудріша і знаю такі а, деталі. Ви також їх тепер знаєте. А, так ось, площа сорок два гектари, тобто це величезна площа. Починається будування ось всіх цих палаток пивних, усіх атракціонів В червні. Тобто за кілька місяців до початку свята. В червні все починається і, відповідно, кілька місяців після завершення цього свята все також відбудовується. Тобто ця площа а, не забудована нічим, буквально невеликий проміжок часу року. Ну, але ми зараз не про це з вами. Так ось, весілля, так, воно було у жовтні, дванадцятого жовтня тисяча вісімсот десятого року. Ну, звичайно, що в Німеччині погода в жовтні вже така собі, і вирішили перенести святкування все ж таки на вересень, на місяць раніше, але назва Октоба, так, жовтневе свято, лишилося традиційно, ну, таке первинне. Його не міняли на Septemberfest, наприклад. Традиційно Октоберфест розпочинається в третю суботу вересня і закінчується в першу неділю жовтня, тобто триває шістнадцять-вісімнадцять днів. І е, відразу скажу, хто цікавиться е, годинами, так, коли в них Öffnungszeiten, коли <laughs> можна туди потрапити серед тижня з десятої ранку до пів дванадцятої вечора, тобто двадцять третя тридцять, а на вихідні з дев'ятої також до двадцять третьої тридцять. А вівторки протягом Октоберфест вважаються сімейними днями. В ці дні трішечки спокійніше і є також знижки на атракціони для сімей, для сімей з дітьми. Ціни. Давайте зразу про ціни. Ціни на Октоберфест досить високі, ну, як і всюди на якихось спеціальних святах. Ви розумієте, це ж, <laughs> це ж період заробітку. Наприклад, пиво, воно подається в літрових кухлях, вони називаються Maß. Воно коштує або коштувало в минулому році чотирнадцять євро. Ось побачимо в двадцять п'ятому році, чи буде якесь підвищення. Якщо ви також купуєте їжу на Октоберфест, щось м'ясне, так, півкурки, якусь там свинину з капустою, це також все буде коштувати від п'ятнадцяти до двадцяти євро. Тобто ви мусите рахуватися з такими цінами. І е, так як я розумію, на Октоберфест одним Maß ніхто не обходиться, так, п'ється більше, набагато більше, відповідно, їсться також багато. Ну, на один похід, на одну людину треба мати сто євро, щоб піти на якийсь атракціон. Щодо пива. На Октоберфест ви не можете купити будь-яке пиво, яке вам заманеться, яке вам захотілося в цей момент. Лише шість мюнхенських пивоварень продають своє пиво в палатках, так, і палатки, відповідно, під назвою цієї марки. До них відносяться Августіна, Паулана, Льовенброй, Хофброй, Шпатен і Хака-Пшор.
Далі, пиво непросте. <laughs> Хочеться сказати золоте, ну по кольору воно золоте. Пиво непросте, пиво вариться спеціально для Октоберфест. Так, це спеціальне пиво, воно міцніше. В ньому шість, ці, ціка, в середньому шість відсотків алкоголю. Тобто рахуйтеся з тим, що пиво міцне, що ви його п'єте літрами, так, і тут о, о, швидкість оп'яніння досить, досить висока. На одному Октоберфест випивається в середньому сім мільйонів літрів пива. Це за проміжок шістнадцять-вісімнадцять днів. Хто п'є це все пиво, його п'ють також і туристи, і місцеві, тобто є баварці, вони обожнюють свій Октоберфест, вони до нього готуються, хтось бере, можливо, спеціальну відпустку, щоб спокійно піти, так, тому що свято відбувається серед тижня, люди працюють взагалі-то в цей час. Хтось туди все ж таки ходить. Тобто береться відпустка, приїжджають туристи і в цілому відвідувачів, наприклад, ну, в середньому шість мільйонів. Здається, в двадцять третьому році був рекорд сім кома два чи сім кома три мільйони відвідувачів було на Октоберфест. Уявіть собі цю цифру, це число. Коли ми говоримо про таку кількість людей на території, так, <laughs> за такий короткий період, тобто дуже велике скупчення людей, тим паче людей а, не повністю свідомих, так, ну, багато п'яних, просто от, простими словами, дуже багато п'яних. А, тут важливо розуміти і пам'ятати, і завжди тримати в голові правила безпеки. Звичайно, що на території, не без цього, на території Октоберфест дуже багато охорони, дуже багато поліцейських, тисячі. Вони, звичайно, також вдягнуті в традиційний одяг, щоб не виділятися, але вони слідкують за порядком. Невеличка перерва на невеличку рекламу. Ми з командою створили курс «Інтенсив Von A bis B eins», тобто це курс, який розрахований на тих людей, які вже мають приблизно рівень А один, які розмовляють німецькою, але відчувають помилки, відчувають, що недостатньо, хочуть перейти нарешті на рівень Б один. І, звичайно, що в багатьох немає ані часу, ані бажання починати з самого нуля, з самого початку набути ось цю базу, цей фундамент. Цей інтенсив саме для вас. Ось якщо ви зараз на рівні А, хочете структурувати ваші знання, хочете закріпити все те, що ви знаєте, і накласти нові знання на ось цей ваш справжній фундамент і перейти на рівень бе один, цей інтенсив для вас. Вся інформація, посилання на цей інтенсив знаходиться під описом або під цим відео в описі. Будь ласка, заходьте, знайомтеся з програмою цього курсу. Кожна лекція розписана по темах. Залишаю всю інформацію, а ми продовжуємо. На території Октоберфест також є медичні пункти, тому що люди можуть дуже швидко сп'яніти, не розрахувати свої сили, так, навіть о, як це, отравлення організму відбувається. А також о, хтось десь може впасти, о, покалічитися, побитися, тобто медичні пункти також є. Не пускають, наприклад, на Октоберфест, не пам'ятаю з якого року, на це все пов'язано, звичайно, і з терористичними ось такими нападами останніх років, з великими рюкзаками, з великими сумками. До дві тисячі десятого року можна було ще приходити з собачками, наприклад, на Октоберфест, а з дві тисячі десятого не можна. Тобто є, існують правила безпеки і також потрібно самому бути дуже пильним, дуже уважним, відчувати і постійно слідкувати, що відбувається навколо тебе, справа, зліва, хто тут знаходиться, що ці люди роблять, кажуть, в якому вони стані. І якщо щось підозріле і те, що вам не подобається, будь ласка, відходьте в сторону, там є куди відійти, так, вважайте на себе. Тобто тут дійсно потрібно брати самому відповідальність також за те, що з вами відбувається. Хочу вам сказати кілька слів про теракт, який відбувся у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. Тоді підірвалася бомба при вході в сам Октоберфест. Загинуло тринадцять людей, понад двісті отримали дуже важкі поранення, і організатор цього теракту був німець. Це був двадцятиоднорічний студент, який мав просто зв'язки або відносився до ось цієї правої сцени. До прикладу, я не ходжу на Октоберфест. Я була на Октоберфест, можливо, два чи три рази на початку мого приїзду в Німеччину. Це було двадцять п'ять років тому. Потім я пішла в якомусь, не пам'ятаю, дві тисячі шістнадцятому, сімнадцятому, знайду фото, тут лишу, на таку перевірку, так? Ну, що там відбувається, <laughs> як це все виглядає. Я зрозуміла, що я нічого не втратила за ці всі роки, п'ятнадцять років я не була на Октоберфест, нічого не втратила. І з того часу, з того року я знову не була на Октоберфест.
А мої діти зараз старші, двадцять, вісімнадцять, шістнадцять, ну Софії чотирнадцять вона не ходить, але хлопці ходять на Октоберфест, їм це подобається, з друзями, з компанією. І я завжди, <laughs> завжди переживаю за них. Звичайно, що я виходжу з того, що все буде добре, все буде окей. Особисто я не переношу велике скупчення людей, я не переношу п'яних людей, я сама не п'ю алкоголь. Якщо я щось колись вип'ю, якийсь апероль, це зовсім не про те пиво, не про ті кількості, де я можу оп'яніти, а твереза людина, яка навколо бачить себе п'яних людей, які себе ведуть неадекватно, кричать, регочуть, співають. Ну от що я там забула? Нічого. Атракціони я взагалі не переношу, мене закачує, я там кричу, боюся, тобто мені цей адреналін ні до чого. <laughs> Мені там немає що робити. Все, крапка, я туди не ходжу. В мене є ось мої дірндлі, мій традиційний одяг баварський, який я обожнюю і в цей період іноді вдягаю просто так, <laughs> коли йду кудись в кафе, мені це подобається. А, але на Октоберфест не ходжу. Не знаю, що і хто мене зможе туди затягнути і коли <laughs> наступного разу. До речі, Октоберфест протягом його існування відміняли двадцять шість разів. В першу чергу через війни, Перша світова війна, Друга світова війна, а також через холеру два рази і через ковід два рази. В дві тисячі двадцятому та двадцять першому році Октоберфест не відбувався. Що стосується одягу. Одяг має велике значення для Октоберфест. Вже місяці наперед мюнхенці, баварці ходять по магазинах, тому що відкриваються спеціальні магазини сезонні, так, де продається традиційний баварський одяг, або в універмагах, ну, в таких великих магазинах, у відділах, вони наповнюються спеціальні відділи новими, новими речима, новими якимись трендами, і це все купується, тому що це також частина культури. Так? Кожен має мюнхенець, баварець. Чому я кажу мюнхенець? Баварець. Кожен баварець має, звичайно, традиційний одяг, і вони його вдягають не лише на Октоберфест, на інші свята, так? Також е, на якісь сімейні свята, день народження, а, весілля може бути повністю в баварському стилі. І це не просто, наче дрес-код, так? Люди так приходять самі по собі, тому що це їхній традиційний одяг.
Це все дуже цікаво, люди можуть вдягати баварський одяг просто так, тому що, ну, так захотілося в неділю, в суботу погуляти. Туристи також люблять купувати баварський одяг, вдягнути його на Октоберфест. І до цього належить, звичайно, в першу чергу для чоловіків лідерхози, а шкіряні штани, вони не довгі, вони виглядають, скоріше всього, як бріджі, так? І ем, вони робляться з замшевої шкіри саме. Це дороге задоволення. Є, звичайно, такі дешевші трішечки варіанти, але справжні баварці, вони купують собі такі штани не на один сезон. Тобто це вже на роки, ну, поки вони ще <laughs> пасують по фігурі. А також сорочки в клітинку чи білі з такими спеціальними гудзиками, так, з такого, як це, рогова, <laughs> з рогового матеріалу. Шкарпетки мають чоловіки вовняні, також на ногах часто, взуття спеціальне. Але туристи можуть просто купити собі синеньку сорочку в клітинку, так, чи рожеву, і все, вони вже також належать до цієї візуальної культури. Для жінок це дірндль, це сукня, така зараз як на мені. Вони бувають різні, простіші, складніші, елітні, ще якісь, так? Тут вже все залежить від власниці, які в неї смак, які в неї потреби, бажання і так далі. Але це сукня, під яку вдягається обов'язково блузка. Вони також різні можуть бути з такими рукавчиками або з мережева, так як в мене зараз. Ця сукня, вона радше як сарафан такий, вона застібається спереду і зверху вдягається фартушок. Я вам зараз покажу, як це виглядає на мені. Ну, ось низ, бачите, фартушочок такий. Ось вона в мене, ця сукня, не, ем, не довга, вона коротенька. І що стосується фартушку, є методи зав'язування бантика зліва, справа, що це означає, заміжня, розлучена, бантик ззаду, ще щось. Я цього всього <laughs> не запам'ятовую, я зав'язую так, як мені подобається. Я думаю, що ці традиції вже не так, не такі актуальні. Ніхто не звертає увагу на те, як у вас там бантик зав'язаний. Хоче людина познайомитися, познайомиться з вами. І так, бантик не бантик, <laughs> хочу вам дати, дівчата, один тип. Якщо ви зібралися купувати собі такий дірндль, він має сидіти по фігурі, дуже тісно. От я зараз з вами розмовляю, тут сижу, так, і мені не дуже комфортно, чесно, тому що все мене так стискає, хоча це так дисциплінує спинку. Спинка тримається рівно, це плюс пункт. Але уявіть тепер, якщо ви йдете в такому дірндль, а, дійсно на Октоберфест, так? І ви там будете <laughs> пити пиво, ви там будете їсти, ви будете на атракціонах кататися, вам буде дуже незручно, вам буде дуже тісно, вам буде дуже некомфортно. Куди це все пиво має влізти, незрозуміло. Тобто від мене тип: купуйте на розмір більший, щоб він на вас сидів не ось так впритик повністю тісно, що дихати тяжко, а е, щоб у вас була трошечки <laughs> люфт, трошечки щоб було повітря. Розумієте, для чого. Дорогенькі мої, діліться, будь ласка, в коментарях, як ви відноситеся до Октоберфест. Ви там були і вам сподобалося, чи не сподобалося, чи ви туди збираєтеся, чи ви любите взагалі такі а, свята подібні, чи не любите. Ми всі з вами абсолютно різні, у нас різний підхід, різні інтереси. Я з вами поділилася те, як я відношуся до Октоберфест, я його поважаю. Це культура Німеччини, Баварії, двохсотрічна культура, яка живе, яку люди підтримують, і це чудово. Лише я просто не люблю такі речі. Це для мене заголосно, це для мене заметушливо, тобто там для мене нічого цікавого немає. Напишіть, чи є щось там цікаве для вас, що саме нам всім буде дуже цікаво прочитати. Бажаю вам всього самого найкращого, до зустрічі, всім па-па-па-па!